Коротше, добре, зараз ми підемо. Так, це друга частина. Ну, я або це все зроблю в одну частину, або в дві, я не знаю.
Три. Три.
Ні, в дві саме ліпше. Або зроблю все зміщу в одне відео, або в два. Так, показуй.
Ні, краще в два ні. Краще в одне.
Я думаю, все в одне.
Да.
Так, ідемо.
Що так буде цікавіше.
Ну, тут, як ми казали, отак, дорога. Це от ми тут починали, проходимо. Я зробив пару фоток. На пам'ять, так сказати.
Щоб коли воно тільки будувалось і коли воно буде збудоване, порівняємо.
Да, і порівняємо. Так, показуй на остаток. Показуй на остаток і фоткай на остаток.
Де як сфоткати?
Оце от біла кругляш, так.
Бам. Все.
Все, йдемо.
Ходіть. Чекай, це не Аніта?
Так, я в першій частині казала.
Ні, це Аніта.
Так я в першій частині казала не заходити, так?
Дивіться, яке тут гарне дерево.
Ага, як мак. Так, все, йдемо.
Це Аніта, Вадим.
Добре, дорога. Йдемо. Тут вже осінь вже.
А ні, це не воно.
Показую, тут вже осінь.
О, дерева облисіли. Де Дмитрик? Може. О, вон Дмитрик!
Не знаю. Ну, він пішов, бо я вже мало чого знімаю. Я. Мені треба тільки якісний контент.
Йо-майо! Дивіться, скільки жуків.
Юра, блін, ти телефону не взяв. І 6 вересня у мене день народження.
Жаль, жаль.
І буде велике відео десь на півгодини, як ми святкуємо.
Як ми святкуємо і йдемо в парк.
Тільки мене застала ось машина.
Порша, дивись, який гарний їде. Я зараз фотою.
А, не надо.
О.
Все, йдемо. Коротше, ну таке от відео класне.
Надіюсь, я нормально зняв.
Скажи, як ти знімаєш туди?
Вот, так.
О, то класно, дуже. Іди спереді і ззаду мене знімай. Отак я.
Тільки ти мені за це, тільки ти мені говори.
Яма маленька.
Зупинись на секунду. Все, давай, йди.
Ну, не знаю, що ще вам розказати таке. Ну, ми зараз йдемо до нашого двору. У мене був так дорога. У мене був мій. Проходь, проходь, не бійся. Ззаду мною швидко. У нас був, ну, мій був старий канал, але його заблокували, на жаль. Так що
Так би було там би стільки було б переглядів, там би твій канал би вже, певно, десь
нам було дуже багато відео, так. У мене було 30. У мене скільки підписників там було?
там. Зараз 30, 32, ні, 40.
30, 38, 38. Да, 40 у мене було.
42.
Але потім відписалися. Був той канал. Вже можу блок робити. Все одно буду обробляти контент.
Показав? Класно в мене відео.
Буду тепер твоїм.
А не то, що Володя, я його не спонсорую. Володя, він понизу так показує, говорить.
Фу-фу. Так він отак во знімав.
Да, ні, зараз я покажу вам, друзі, як. Він говорить і отак от іде. Все, не роби такий поганий примір.
Я не знаю, як він так.
Зато потім, коли ми через півроку, ми будемо лежати десь у мене в гостях і дивитися це от відео. Це класно.
Через півроку будемо дивитись відео в тебе в гостях, ну.
О, у мене палець болить, добре, це ж не вчора.
Тут не рухай тим мізинцем ти.
Я не
Чекай, це не Аніта?
Що в тебе всі є ніки?
Це я не знаю, вона похожа.
Де? Це Надя.
Та яка Надя? Я не вірю, що ти Надя.
Ну, так може бути, проходимо зараз.
Жаль, що ми грушу собі не можемо зірвати.
Скільки відео йде? Скільки відео йде?
Щас скажу. 4:26.
Ну, а інша серія десь півгодини.
Я на камні зашпуркнувся.
Я дуже прошу, щоб ви написали комент, щоб я зняв відео на годину.
І щоб ще підписались.
Ага.
Бо ми на його день народження.
Хоча всі кажуть, хоча всі колись будуть казати, то, що я дурник, але це не так.
Бо ми будемо знімати на його день народження відео на годину, може.
Ми просто стараємося, ну, для себе знімаємо, але якщо його хтось дивиться, то це добре.
Я буду дивитись то відео. Якщо його дивляться якісь популярні ютубери, то, будь ласка, напишіть коментар.
Да, дуже багато людей.
Прикинь, блін, компот дивиться.
Йдемо до качелі, будемо вже закінчувати.
Ой-ой.
Отакий ми зробили.
Мене, блін, вже плечі болять знімати.
А то ти прямо знімай собі, як тобі удобно.
Що? Та йду.
Друзі, вибачаю за цей крик. Я відео знімаю, алло. Ага. Ну, мій друг, на жаль, пішов. Він там кудись йде. Купався з батьками. Ребенок в машині. Ну, поки повеселимося одним, а потім вже прийде Дмитрик. Якщо в мене неякісна зйомка, вибачайте. Я стараюсь робити максимально якісну зйомку. Так, йдемо.
У мене стабілізації нема. Ну, що так трясеться. Так що. У мене тут було відео Максим Бочан. І відео там, де я сижу на оцій от качелі. Він мене отак знімає, у нього ще був скейтборд. У мене велосипед. Що воно приближено, що так воно знімає? Та ні, не приближено вроді. Ну, отакий от наш двір. Нормальненький. Осінь вже на носі. Ну, вже не носу, вже. Вже осінь. Ну да ладно. Не знаю, що вам ще розказати. Ну, чекаємо Дмитрика, хоч відео вже йде 7 хвилин. Да, скоріше всього, я зліплю це все в одну серію. Ну, цей запах такий класний, осінь. Проголосуйте в коментах, що ліпше: літо, зима, осінь чи весна. Я голосую за осінь і зиму. Це дві моїх найлюбимих пори року. Не знаю, чому вам, може там скоріше всім подобається саме більше літо, але мені і так добре. Якщо так можна, то й порахувати. Так. Я не знаю, що вам розказувати. Може, чекайте відео, ну, на моє день народження, воно 100% вийде. І ще про футбол. Проголосуйте в коментах, що ви всього більше хочете. Там футбол, машинний контент, домашній контент, готувальний контент чи прогуляночний, вуличний контент. Дуже багато контентів є. Це більше, як на мене, мені подобається вуличний контент. Отакі от відео, які я зараз знімаю. Я цікавлюсь з вами своїм життям. Ну, може, мене дивиться одна людина, і то мої друзі. Ех, але дуже би хотів, щоб це побачила якась людина. У мене є багато ютуб-шортів, їх саме більше дивляться. Ну, коротше, не знаю, що вам ще розказати. Думаю, дотягуємо до 10 хвилин, якщо мій друг Дмитро не виходить, тоді можна вже закінчувати відео. Я піду додому чекати, поки хтось вийде. А реально, що мені робити, якщо Якщо нікого нема, мені нема що вам розказувати, і мені, і вам буде дуже скучно. По-російськи сказати, я не знаю, як це буде по-українськи. А сьогодні так холодненько, 17 градусів, але я вийшов в шортах і в футболці. Ну тут просто вже оце от можете перематувати, я не знаю, кому це вже цікаво, я вже нікуди не йду, в принципі. Все, думаю, вже будемо закінчити через 15 секунд. Отакий друг мій не виходить. Ну що, класне відео зняв, назву його якось, не знаю як. З вами був я, просто ютубер або Вадим Дітей Райдер. І всім пока!